Ніколи не купуй цей товар у Flagman, поки не дізнаєшся про нього всю правду. Легендарна серія вудлищ Flagman Blackfire містить широкий спектр моделей для ловлі в найрізноманітніших умовах, а саме кастингові вудлища, вудлища для лову форелі, головня, вудлища для твічингу, бігбейтів та для лову на комерційних водоймах. Кожен точно знайде те, що йому потрібно. Бланки виготовлено з карбону модульністю 30T. Вони мають швидку дію, проте під навантаженням до роботи долучається більша частина бланку, що забезпечує чудові кастингові характеристики та амортизацію ривків риби. Водночас нові вудлища Flagman Blackfire мають пружність і жорсткість, достатні для виконання складних нерівномірних проведень. Їх оснащено полегшеними пропускними кільцями і вставками СІК. Концепція розміщення кілець, діаметри вставок і розмір опор підібрано у такий спосіб, аби максимально підвищити чутливість, розвантажити бланк і сприяти збільшенню дальності закидання. Ну а придбати ці вудлища ви можете на нашому сайті flagman.ua або завітавши до нас в гості у магазини Flagman.